Друзі, всім привіт! Насправді цікава річ, я чув про цю гру в кількох відео, там казали, що там класна українська локалізація, що розробники молодці зробили класну регіональну ціну. Але тим не менш, я особливо не розумів, як виглядає геймплей, я не чув особливо про геймплейну складову, тобто я розумів, що розробники молодці, але чи цікаво в це грати, я не розумів до кінця. В цьому відео я хочу заполонити оцю сферу геймплейної складової цієї гри і розказати вам, як вона влаштована, показати вам це. І це має бути цікаво, тому я запрошую вас до перегляду. Концепція гри нагадала мені мою улюблену Age of Wonders та, звісно ж, героїв, тому після 25 годин я став одним з цих 0,3% гравців, що пройшли кампанію на максимальній складності, і у мене є багатько чим поділитися. Тому заварюйте чайок, розміщуйтесь зручніше і гайда дивитися, що нам приготували пісні тиші. Розробила гру відносно невелика німецька студія Chimera Entertainment, яка до цього працювала переважно над мобільними проектами, але цього разу вони вирішили зробити щось цікаве у сфері стратегічного ПК-геймінгу. Справа в тому, що пісні тиші – це доволі незвичне поєднання, де глобальна мапа з покроковим пересуванням поєднується з автобатл механікою в частині безпосередніх битв. Мені здається, що в цьому відношенні розробникам дуже у нагоді став досвід їх розробок на мобільні телефони, адже автобатлер з можливістю використання активних скілів чи карток – це один з доволі популярних жанрів на мобільних платформах. І хоча для багатьох цей вид бойовки може бути лякаючим, я знаю, що принаймні два шикарнючих автобатлери на ПК, які дарують просто офігенний досвід. Тому для мене це було саме як виклик і елемент великої цікавості, як же все тут влаштовано. Перед тим, як ми перейдемо до ігрових механік і їх слабких і сильних сторін, я хотів би сказати трохи про кампанію і сюжетну складову. Особисто для мене кампанія стала чимось дуже особливим, тому що ти відчуваєш себе, що розробники зробили так, щоб ти відчував себе реально героєм блокбастеру, весь час щось відбувається, якісь події крутяться навколо тебе, і тобі цікаво спостерігати і дуже цікаво побачити, чим все закінчиться. У концепції цієї гри є світ світла і темряви. У світла є ця енергія, її гімн, яка наповнює і живить все живе. Втім, з самого початку гри на столицю світла приходить чистилище, темна сторона, тиша. І головна героїня під нашим керівництвом має постійно втікаючи протистояти цій тиші, знаходячи нових союзників, зустрічати зрадників та купу неочікуваних ситуацій. Розробники справді постаралися, щоб за історією було цікаво спостерігати. Незважаючи на те, що тексти з'являються на екрані і насичених заставок є лише кілька за гру, сама сюжетна лінія побудована дуже цікаво. Постійно зміна динаміки, завжди мета місії змінюється по кілька разів, у тебе буквально ніколи немає відчуття, що ось ти вже розкачався, і наступні 10, 20, 30 хвилин буде просто сумним доведенням справи до кінця. Кілька разів за кампанію відбувається річ, яка може трошки конфузити, коли ти збираєш певне військо, захоплюєш території, а потім бах, гра кидає тебе в ситуацію, коли ти маєш за один хід іншими військами досягти певної цілі. Це трохи злить, проте доволі гарно обігрується і кидає додатковий виклик. Тому в кінцевому рахунку я кайфанув навіть від цих моментів. Окрім цього, вони допомогли саме цій кінематографічності, адже мене всю кампанію щиро не покидало відчуття, що я хочу здолати ту темряву, Хочу допомогти світлу і щоб гімн знову розквітнув над цими землями. Одним словом, дуже класно. Причому враховуйте, що в грі класна українська локалізація, тому якщо ви навіть не знаєте англійської мови, то ви зможете грати комфортно, вам сподобається і, в принципі, за кампанію моя однозначна симпатія, і заради неї я б радив гру точно пограти. Говорячи про геймплей, я вважаю, буде важливим показати кілька речей на практиці, адже ці розказування, як все влаштовано, часто спотворюють сприйняття гри. Як оглядач, я доволі часто дивлюся, як структурують огляди і геймплей інші автори. Особливо я люблю це робити по іграм, які я вже пограв або оглянув. І досить цікавим є те, що дуже часто навіть дуже коректний і влучний опис механік не створює повноти картинки того, як все влаштовано. Тому сьогодні ми скомбінуємо все разом, щоб ви відразу все уявили дуже добре. І почнемо ми з глобальної мапи. Передаю слово репортеру Андрію. Так, друзі, почнемо практику, бо тут буде не сценарій, але поінти, які я хочу вам розказати, я буду вам поступово їх показувати. Перше, це глобальна карта, відповідно, у нас які елементи нам важливі. У нас є міста, наші армії, те, що в містах, картки, які можна використовувати, і, власне, вороги. Почнемо з того, що таке міста і як вони влаштовані. Міста у нас завойовуються по ходу гри. Для того, щоб його завоювати, треба витримати облогу. Якщо місто слабеньке, маленьке, воно можна його захопити буквально відразу. Якщо воно більш броньоване, то можна його захоплювати трохи згодом, тобто просидівши кілька кроків під замком. Коли замок в облозі, то повністю блокуються картки, які тут можна використовувати. Воно тут зображається зазвичай. Відповідно, ми не можемо будувати нових юнітів, ми не отримаємо з цього міста якісь ресурси. І, відповідно, ну, ми сильно обмежені в тому, що ми можемо робити. Тобто, якщо у нас герой стоїть в замку, це виглядає таким чином. У нас є картки героя, є якісь юніти, яких можемо призивати. Вони відображаються тут. Якщо у нас замок в облозі, як, наприклад, тут, нічого з цього робити не можна. І цей замок не приносить ніяких ресурсів. Що стосується оборони, щоб ви розуміли, як це виглядає, я закінчу зараз хід, щоб ворог напав. І ви побачите, як виглядає оборона. На жаль, в цьому замку у мене немає військ, тому загалом оборона виглядає так. В цій частині поля знаходяться воїни, які у нас в самому гарнізоні. Тут знаходяться воїни у герої, які знаходяться в замку. Таким чином, ворог наступає, у нас є гарнізон якийсь, ну, не зовсім логічно, але знаходиться перед ворогом. Тому, в принципі, навіть якщо гарнізон дуже сильний, переважно він попадає під основний удар ворога і тому досить швидко помирає. Крім цього, у захисників замку завжди є оця картка. Я так розумію, вона сильніша від того, коли замок сильніший. Ну, так виглядає принаймні з того, що... Тобто більша зона і більша сила. Відповідно, раз в певну кількість часу, в даному випадку 25 секунд, ми можемо використати цю картку, щоб трошки збільшити свої шанси на перемогу. Тобто ми можемо просто обстріляти ворогів, наприклад, і надати собі певну перевагу. В цілому, якщо говорити про оборону замка, то можна сказати, що щось схоже на героїв дещо, але я б сказав, що, наприклад, в тому ж Age of Wonders це було значно глибше, тому що у нас є ця оборона з певними місцями для проходу і так далі. Тому тут, власне, замок — це просто Невеличка перевага в плані того, що ти можеш затримати ворога на якійсь позиції. Причому замки часто розміщуються так, що він блокує певний прохід, і відповідно для того, щоб пересунутися дуже швидко в якусь локацію, нам треба або завоювати замок, або обходити, що дуже довго. Відповідно, це досить складно, і ці замки мають стратегічну ціль більшу, ніж якусь таку суперпрактичну ціль в плані того, що це є прям якась неприступна фортеця. Фортеця захоплюється майже так само, як і, в принципі, воїни в полі, за певних нюансів, які я ще розкажу. Щодо того, що можна робити з локацією в принципі. Якщо ми її знаходимо в розваленому вигляді, ми її можемо відбудувати. Наприклад, оця фортеця була колись руїнами, я її відбудував. Згодом, коли замок певний час знаходиться в нашому розпорядженні, його можна посилити. З посиленням розкриваються якісь нові особливості, наприклад, можна будувати якихось додаткових юнітів, а також посилюються певні характери цього замку. Тут можна почитати, скільки він приносить ресурсів, як він впливає на нашу армію. Що важливо, в принципі, саме важливо, напевно, якщо ви граєте кампанію, це параметр, який називається постачання. Це параметр, який дозволяє відновлювати наші юніти. Відповідно, якщо наші юніти знаходяться в замку, можна їх досить швидко відновити. Причому, що важливо, якщо у нас юніти знаходяться, ну, є юніти, в яких велика кількість юнітів в загоні, наприклад, тут 8 з 8. Якщо у нас частину вб'ють, у нас буде 5 з 8, то тільки у замку, у якому великий рівень постачання, можна відновлювати цих юнітів. Якщо замок слабенький, як, наприклад, цей, це ж вони, ні, отут, то тут, відповідно, не можна відновлювати кількість юнітів, можна тільки відновлювати тих, які живі залишились. Тобто 7 з 8 залишаться, але вони будуть повністю відхилені після певної кількості ходів. Відповідно, поступово по ходу того, як ми контролюємо замок, він стає більш сильнішим і стає для нас більш вигідним. В той час, якщо його захоплюють, його зазвичай трошки знижується рівень процвітання, його можна спалити до тла, щоб отримати ресурси, і, відповідно, це одна з важливих механік гри. Ідемо далі, що важливо, переміщення по мапі. У нас у кожного героя є певна кількість ходів. Це залежить від того, яка у нас армія. Якщо у нас вся кіннота, вони будуть ходити більше. Якщо у нас один герой, він буде ходити теж дуже далеко. Але якщо у нас така комбінована армія з піхоти і різних юнітів, то зазвичай це 8 одиниць переміщення. Як це виглядає? В принципі, все дефолтно, в плані того, що ми рухаємось просто на максимальну відстань, яку хочемо. Єдине, що треба так планувати, щоб ми не зачіпали якісь локації, які не можна проходити. Що важливо, є одна механіка, яка дуже сильно впливає на те, як рухаються вороги і як можемо рухатись ми. Дивіться, якщо ми рухаємося, по-перше, на дистанцію до половини своїх поінтів, тобто, наприклад, на 4, ми можемо сховатися в лісі. Це дуже важливо в певних сюжетних кампаніях, я так розумію, це можна використовувати і в сценаріях, в принципі, але я не дуже користувався. Ідея в тому, що ми сховалися в лісі, нас не видно здалеку. Таким чином, якщо ворог нас випадково наступає, ми на нього влаштовуємо засідку, або він, відповідно, нас не бачить на мапі, ми можемо цим скористатися. В той же час, якщо у нас ми рухаємося більш ніж на половину ходів, у нас партія переходить в режим галопу.
Відповідно, вона, бачите, розтягується. І це призводить до того, що якщо на нас зараз нападе ворог, то це буде елемент, ну, це буде формат засідки. Тобто ворог застане нас в дуже непідготовленому стані. Тому, власне, більшість ворогів, великих армій і так далі пересуваються саме по половині кроків. Тобто, бачите, от четвірочка, ми стоїмо згруповано. Тобто ми приймаємо бій як хочемо, тобто як правильно. Тобто в такій от формації, як у нас зараз стоїть. Перша лінія, друга лінія, третя лінія. Якщо нас застають врасплох, якщо нас потрапляємо в статус засідки, то у нас ці перемішані, і зазвичай оця лінія стає першою, ця другою, ця третьою, відповідно, це може дати великий дебаф для нашої армії. Тому, власне, треба дуже обережно. Якщо у вас якось дуже гарно спланована армія, зайвий крок може бути фатальним, бо хоп, і вся армія перемішана, і вже все зовсім по-іншому. Але є картки, які дозволяють вийти з цього статусу у деяких героїв, тому це можна змінити. Втім, це важливо враховувати, тому що це важливий елемент гри. Що дуже важливо знати, у нас кілька героїв, але вони не можуть атакувати ворога разом. Тому в більшості випадків по кампанії і, в принципі, по сценаріям, як відбувається, у нас кожна армія може бути заточена під певну ціль. Наприклад, у нас може бути якийсь загон кінноти, який зможе дуже швидко просунутися вглиб ворога, вбити якийсь ключовий елемент війська, який нам дуже заважає. Або може бути гарно збалансована армія, яка зможе витримати досить довгий бій, і таким чином ми зможемо використати більше активних карток. Тому, відповідно, можемо розуміти, що якщо у ворога значно переважає армія, у нас переважно немає можливості особливої, як своєю більш слабкою армією перемогти її. Проте, скомбінувавши два герої, якось використавши певні особливості тої чи іншої армії, можна це нівелювати. Тому, власне кажучи, у нас в більшості випадків герої рухаються окремо, проте, якщо у нас якась важлива битва на кону, то вони мають бути поруч, тому що у нас, як ви бачите, дистанція ходу не дуже прям велика у армії збалансованої, хорошої. Тому ми маємо планувати так, щоб герої змогли один одному допомогти в разі необхідності. І останнє, що я розкажу в блоці про глобальну мапу, це те, що якщо вороги на нас нападають, вони можуть відступити. І це дещо незручна механіка, тому що ми теж можемо відступити, я цим не користувався особливо, але в чому суть? Коли ми нападаємо на ворога, у нас залишається 0 з 8. Те саме відбувається, якщо ми захопили якийсь замок або провели битву, власне, яку ми ініціювали. Тобто у нас залишається 0 з 8. Уявляємо, на нас напав ворог, відступив, і ця армія не може його наздогнати. Тобто, отут стоїть ворог якийсь, і ми не можемо фізично його наздогнати, починається його хід, він може або відступити, або напасти, але ворог завжди нападає навіть не рівнозначними військами, але тим не менш. Часто буває, що якщо на нас напало кілька армій, у нас в кінці ходу залишається наша армія, тут купа ворогів, які стоять, які відійшли від нас, ми їх можемо наздогнати тільки іншим героям. А саме суть в тому, що зазвичай ті, хто тут вижив, це якісь герої, вони дають найбільше експи. Тому, відповідно, це не зовсім зручна механіка в плані того, що не сказати, що ця армія, яка відступила, хоча б якось користується тим, що вона відступила. Вона, врешті-решт, все одно програє, але Те, що ми завжди обнуляємо поінти, коли нападаємо, це впливає на те, що ми не можемо якісь грандіозні речі робити, як ми можемо, наприклад, в тих же героях або в Age of Wonders. Це важливо для балансу гри, я думаю, тому що по-іншому могло б працювати значно менш балансовано, проте воно не завжди комфортно. Кожен блок буде на основі різних місій, щоб показати вам трошки більш детальніше, щоб вам було більш цікаво. І що важливо, другий блок — це герої. І що я скажу про героїв? Саме головне, в битвах ми отримаємо досвід, вони поступово прокачуються, тобто у нас є цей елемент прокачки, що дуже чудово. При цьому прокачуються вони досить нестандартно, тому що у нас можна брати не тільки якісь скіли, які стосуються бою. Наприклад, отут, я їх покажу ще в наступному блоці, там де будемо саме про бойовку. Але крім цього ми беремо скіли, які дозволяють нам посилювати юнітів, посилювати міста. І це важливо, тому що міста у нас самі по собі дають не так багато. Давайте розбиратися. Наприклад, маленька локація. Ми бачимо цей опис і ми бачимо, що частину з цих функцій ми отримали завдяки тому, що у нас є фортеця або що ця локація укріплена. Беремо це місце, ми бачимо, що у нас схожа ситуація. Тобто, частину речей ми отримаємо за те, що у нас місто будується, стає більш сильним. Але, як ми бачимо тут, наприклад, закликати військового титана, це відкривається за рахунок карток наших героїв. Наприклад, у цього героя є можливість побудувати фортецю 2, отримати певні бонуси. І ці бонуси включають в тому числі можливість нанімати певних юнітів. Є, наприклад, така штука, яка дозволяє відновитися в ході бою. Є, візьмемо іншого героя, у нього є можливість підпалювати чужі міста і тим самим послаблювати їх, оборону і так далі. Є інші варіанти. Наприклад, можна будувати додаткових юнітів або вербувати їх. І у кожного з підвидів героїв є свої фічі, які можна використовувати. Що цікаво, що це дозволяє будувати значно більше всього. Тобто, якщо в самому місті можна будувати вже досить багато за рахунок посилення, зазвичай з героєм можна ще більше робити, тому що герой може дати додаткові картки, теоретично. Наприклад, ця картка доступна тільки у цього героя. Він може перетворити певного юніта на кінноту елітну. В даному випадку це місто максимально прокачано, тому у нас багато варіантів, у маленьких містах варіантів мало. Відповідно, у нас важливо, щоб герой не тільки міг гарно битися, а й давав класні можливості, щоб наймати сильних юнітів. Бо часто у нас багато ресурсів, але якось ефективно використати їх не можна, якщо у нас немає можливості найняти якихось класних воїнів. Варто відзначити, що абсолютно кожен герой в цій грі, він є індивідуальністю, він є цікавим в плані того, що у нього зовсім різний тип битви, є якісь картки спеціальні, які тільки є у нього. І, скажімо, деякі герої можуть бути класним саппортом, деякі класним воїном. Наприклад, оця героїня, яка кентавр, її можна запустити саму в бій, і вона, в принципі, нормально впорається. І інші герої, наприклад, оця героїня, вона є класний лідер кінноти, у неї багато перок, щоб просто кіннотою знищувати всіх направо і наліво. Цей герой мені не дуже подобається, але тим не менше він досить сильний і він може сам знищити цілу армію. І у нас у грі є три фракції, у кожної фракції різні герої. Я покажу вам тут на прикладі сутички, тобто там, де ми запускаємо вільну мапу. Тобто ось опис кожного героя одної з фракцій. У нас таке саме і для іншої фракції.
свої фішечки. І для третьої фракції. Тобто, відповідно, у нас є досить багато різних комбінацій, як це можна все грати. Тобто є три такі стандартні, які адаптовані максимально під цю фракцію, є кілька комбінованих, і, відповідно, у нас є, ну, непоганий вибір. Бойовка у нас хоч і автобатлер, але є стратегія на двох рівнях. Перший – це формація. Ця формація, яка у нас вибудовується на початку, вона дуже сильно впливає, бо деякі юніти, наприклад, розганяються, а автоматично б'ють ворогів перед собою. Так, якщо правильно структурувати юнітів, можна зробити так, що їх можна буде вдало бафати, або вони побіжать відразу вбивати юнітів, яких не треба вбити. Тому формація грає дуже важливу роль. Другий рівень тактики – це картки. І тут, насправді, у деяких героїв більше можливостей, я взяв такого, якого можливостей дуже багато, щоб показати вам всій красі. З елементів керування у нас є можливість просто запустити звичайний час, пришвидшений для швидких битв, і, власне, це досить зручно. Тобто і є пауза, відповідно, можна навіть грати на X4 з паузою, це теж досить зручно. Як це відбувається? У кожної картки є певний кулдаун, коли вона запускається вперше, і потім скільки дається кулдауну, щоб вона могла спрацювати вдруге. Тобто, як ми граємо? Наприклад, віджимаємо паузу, хоп, у нас активується перша картка, можемо її використати. Дають швидкість пересування та атаки. В даному випадку, наприклад, має сенс посилити, ну, це битва відносно легка, тому я на ній покажу, тому що тут є можливість ці картки використати, і ви побачите, як це може впливати. Наприклад, у нас тут є сильні дальні юніти, ми бафаємо їх от відразу, хоп, все, битва продовжується, вони бафнуті. Битва продовжується, вони б'ються. Так, у нас активувала ще картка. Дружні підрозділи отримують силу і відновлюють здоров'я. Можна, наприклад, бафнути передній ряд. Бафнули. Дивимося, як все йде. Йде все непогано. У нас є картка, яка дозволяє викликати знак Конкорди. Це картка, яка збиває юнітів і дозволяє трошки їх відкинути від себе. Тут вона напала на наших стрілків, ми можемо, наприклад, це використати, щоб відкинути їх трохи від себе. Пішла Конкорда, у нас активуються ще картки. Є картка на виклик підрозділів. У нас є додаткові підрозділи, якщо ми використаємо цю картку, наприклад, сюди, у нас звідси виходить додаткова армія. Ось, вона виходить і вона рухається. Як ми бачимо, вороги використали активну картку, щоб напасти на наш задній ряд наших юнітів. Даємо їм застрибнути сюди. Хоп, вони застрибнули. У нас є картка на стан. Використовуємо відразу, дивимось. Бах, вони в стані. У нас є картка на шкоду і певну відкидування ворогів. Тобто ми їх застанили, в принципі, тепер можна їх відкинути. Використовуємо. Бах, вони розкинулись. У нас є юніти, які можуть швидко пересуватись по полю бою. Ця картка дозволяє швидко пересунутися. Наприклад, можна так посилити свій задній ряд бійців додатковою підмогою.
Підкріпленням. Ой, я кудись використав випадково, дивимося, як воно спрацює. А, ні, не використав. А, ось, використав. Тобто бачимо, хоп, герой пересувається. Таким чином, ми можемо впливати на хід битви. У деяких героїв цих можливостей значно більше, у деяких значно менше. Але ці штуки з кулдауном, тому, відповідно, якщо битва серйозна, то у нас досить багато можливостей для того, щоб ми це використовували. Це не міняє того, що у нас багато битв прохідні. Вони не дуже цікаві, часто бувають. Але за рахунок тактики на рівні глобальної мапи, на рівні формації, на рівні цього бою, тактика в цій грі сприймається досить непогано. При цьому є прикольні юніти, наприклад, оцей класний юніт, він генерує кінноту. У нас багато реально юнітів, які досить цікаві, і їх можна використовувати, ну, по-своєму, будувати якусь свою стратегію. Ви, звісно, якщо на високій складності грати, у вас завжди буде обмеження по часу, по складності, ви не зможете там сильно придумувати якісь нереальні речі, тому що у вас буде обмежена кількість ресурсів, проте простір для тактики є. І я маю сказати, що це працює непогано. Зараз я вам покажу ще одну битву. В декількох місіях нам треба перемогти ворога, який явно переважає за нас. І тут дуже сильно якраз включається елемент тактики, тому що зазвичай в задніх рядах отут стоять юніти, які дуже неприємні, але фактично їх не так просто в автобатлері вбити, тому що вони генерують юнітів, вони їх блочать таким чином, і відповідно, не маючи якихось активних карток, ми не можемо часто до них дістатися. Тому якраз формація в цьому випадку і грає велику роль. Або, наприклад, можливості у кінноти, яка дозволяє дуже швидко пересунутися. Наприклад, ця карта дозволяє всю кавалерію накинути на певну позицію, і вони починають вбивати певного юніта. Наприклад, нам треба знищити цього Ігіра. Ігір отримує у нас таку атаку. Хоп, ми його вбили. Прикольно. Тепер можна використати хіл, щоб підхиляти, наприклад, героя або цю кінноту. Використовуємо. Хоп, у нас є герой, який літає. Це можна теж використати, щоб перекинути певну частину юнітів сюди. В даному випадку це герой. Добре, тепер можна, наприклад, пришвидшити, тому що зараз автобатлер просто... Ми можемо в будь-який момент відступити, але я цим не користувався майже, тому що ти просто в цій грі не нападаєш на ворога сильнішого, тому що якщо ти переслідуєш певну ціль, наприклад, вбити певну частину юнітів, це ок. Якщо ворог просто сильніший, ти нічого особливого не отримаєш від цього, він зможе відновити своїх бійців, зазвичай, тому, власне, ну, ви розумієте. Відповідно, ми дочекалися КД, пауза, хоп-хоп, вбили. Відповідно, ми так перемагаємо. І, в принципі, бойовка за рахунок цього відчувається доволі живою. Хоча і не є якоюсь прям суперглибокою, і все таке. Так, тут ви бачите, я вже битву програв. Я насправді хочу вам показати ще одну річ у цьому фінальному вікні. Після бою ми бачимо, скільки ми отримали досвіду. Якщо рівень максимальний для кампанії, ми вже не отримуємо, але показуємо, скільки ми отримали. Єдине зауваження до цього вікна у мене, що втрати чомусь не показуються автоматично, треба нажати окремо цю кнопку, щоб побачити. І тут ми бачимо. Тобто, якщо ми втратили воїнів, Але не втратили підрозділ повністю. Він можна, ну, по суті, його можна відновити повністю, тобто поставити в якесь місто, він відновиться і так далі. Але якщо підрозділ втрачено повністю, ми маємо його купити знову, тому що його просто вже не стає існувати. Такі справи. А на цьому я переходжу до мого сценарію далі. Продовжуємо. Подякуємо Андрію за це включення чарівною вподобайкою, а я скажу максимально щиро. Сама концепція глобальної мапи і бойовки в цій грі не є якимись суперцікавими чи неймовірними. Але величезну роль у моїй оцінці грі дає сама кампанія. Вона зроблена справді добротно і з душею. Майже не виникає відчуття, що ось герой перекачався і ти займаєшся якимись дурницями ще годину часу. Тут цілі місії постійно змінюються, і гра не дає тобі засумувати просто зовсім. Я не грав на меншій складності, проте я можу однозначно рекомендувати максимальну. Гра якраз дає достатній челендж, даючи при цьому і можливість зробити трохи помилок, і при цьому в певні моменти пофантазувати, як досягнути максимального ефекту обмеженими ресурсами. Враховуючи, що герої після смерті ресаються за кілька ходів у головній фортеці, то самих героїв з невеличкими арміями можна досить часто використовувати для якихось експериментальних вилазок чи розвідки, в той час як один з героїв має завжди бути основною бойовою силою для знищення ворогів, що весь час нападають на нас. Гарно зроблено, кажу від душі. Окрім цього, є режим класичних сценаріїв з ботами або мультиплеєр, якщо гра дуже сподобається і захочете пограти з друзями. Сценарій я спробував непогано, бо можна пограти за всі фракції і подивитися більше можливостей, які в кампанії розкриваються не повністю. Тут більше можливостей. Але моя ключова рекомендація – це саме спробувати гру, щоб пройти кампанію. У гри досить чарівна мальовка з фентезійним сеттінгом, хороша сюжетна лінія з приємною озвучкою. Я абсолютно впевнений, що якщо ви фанат такого жанру, то ви отримаєте задоволення. Гра коштує не дуже багато, сама кампанія затягне вас годину 20-25, і я вважаю, що це буде дуже гарне проведення часу. Так, друзі, неочікувано, але якщо відео вам сподобалось, ставте, будь ласка, вподобаєчку, підписуйтесь на канал, бо я дуже хочу цю тисячу, магічну тисячу, яка змінить просто все. Спойлер, ні. Але тим не менш, дуже хочеться, тому, будь ласка, підтримуйте. І, будь ласка, не забувайте підтримувати збори. Після кожного відео, коли є час, коли є можливість, підтримуйте один зі зборів, тому що військові наші воїни роблять дуже важливі речі. Це важливо і для них, і для нас. Ми маємо забезпечувати, щоб у них було все необхідне. Тому, будь ласка, не забувайте підтримувати. І на цьому від мене сьогодні все. Я сподіваюся, вам відео сподобалось. Я чекаю вас в нових відео, будуть і огляди, і не тільки огляди, тому... Приходьте. Буду радий вас бачити. Па-па.
You will join me soon enough. But until then, I bid you farewell.